На огляді ось такий цікавий ручний ліхтарик. Моделечка шістсот двадцять три, діод у нас T G. Дивимось ближче, як він виглядає. Дуже дальнобійний ліхтар. Фокусування присутнє. Внутрішньо будований акум. Кольорові вставочки вночі світяться. ЦОП-панелечка. З цієї сторони у нас індикація цифрова, кнопочка вмикання-вимикання, гумова і гніздо для підзарядки Type-C. Мінус маємо вже, що тут гніздо не закрито. Підключаємо і дивимося, ось так у нас іде індикація. Ось така зелена блискавка. Заряджений на дев'яносто сім відсотків. Провід Type-C в комплекті. І зараз розглянемо всі режими. Довжина в нього тринадцять сантиметрів, сто, важить сто двадцять грам. І пробіжимось по режимчикам. Кнопка ось кольорова червона, спрацьовує чітко, світить дуже потужно, фокусується в точку, б'є на декілька сотень метрів, метрів двісті-триста точно, п'ятдесят відсотків, стробоскоп, і зараз вмикається ЦОП-панелечка. Тистанули ЦОП-панельку, просвітило дві години без перерви. Ну, доволі непоганий ліхтарик. Вартість його сто вісімдесят гривень. Кому цікаво, пишіть. Контакти в шапці профіля. Дивіться наше відео. Дуже багато знято відео з ліхтарями. І очікуйте слідуючі цікаві відео з різними моделями ліхтарів.